Ну що, друзі, нова новина. Наша Катерина Черногоренко, яка анонсувала про те, що знову ж таки запрацюють онлайн-оплати з-за кордону за неявку до Т Ц К, тобто якщо ви порушили правила обліку військового, то ви будете змушені заплатити штраф, який на сьогоднішній день складає від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, що не є приємною штукою. Ну, але акція діє, що ви, якщо сплатите цей штраф до п'ятнадцяти днів від моменту, коли ви його отримали, отримаєте знижку п'ятдесят відсотків. Але нікуди не поспішайте. Ще одна важлива новина сталася, друзі, тому що от у вас є таке, всі хлопці, які не досягли вісімнадцяти років, які виїхали за кордон до початку повномасштабного вторгнення в Україні, тобто перед двадцять четвертим лютого дві тисячі двадцять другого року, всі ці громадяни не можуть отримати свої закордонні паспорти за кордоном. Чи це добре, друзі? Вирішувати вам в коментарях. Але що ж вас всіх чекає? Тому що хочу вам сказати, як пояснюється у виданні, знову ж таки, суд крапка ю а, що вони дуже цікавий контент з-, створюють, тому мені дуже подобається. Ті, хто не потрапив до оберігу, а потрапити можуть тільки ті громадяни до вісімнадцяти років, які в Україні стануть на Т Ц К до облік, на облік Т Ц К, то тільки ці громадяни туди потрапляють. А вручну оновити це для молодих громадян нереально. Тобто кожен з вас, хто досяг вісімнадцяти років за кордоном, фактично втрачає отримати закордонний паспорт, але не назавжди. А аж до моменту, коли ви, друзі, знову ж таки будете мати можливість сплатити штраф онлайн, перебуваючи за кордоном. Я перепрошую вас за цей шум, це нам встановлюють домофон, щоб кожен з вас не зміг просто так добратися до нас. Я сподіваюся на вашу максимальну взаємодію і хочу вам нагадати, що якщо ви проживаєте в Малопольському воєводстві, то у вас є унікальна можливість легалізуватися за допомогою команди Starmak Documents. І якщо ви не хочете мати дірки в ваших документах, як зараз воно відбувається в стіні, то я краще вам рекомендую перейти в опис до цього відео і ви отримаєте конкретну інформацію. А всім тим хлопцям, які не досягли ще вісімнадцяти років, то у вас є унікальна можливість поїхати в Україну, стати на цей облік і їхати за кордон. І тут ви вже отримаєте нормально свій закордонний паспорт, тому що зараз всі хлопці будуть автоматично ставати на консульський облік, на військовий облік, хто досяг вісімнадцяти років. Це така для вас новина. І постанова, знову ж таки, яка діє дев'ятсот тридцять два, вона говорить про те, що від сімнадцяти до двадцяти п'яти років можуть хлопці ставати на, на, до Т Ц К на військовий облік без присутності в Т Ц К. Насправді, за кордоном ця фішка не працює, тому що, ви знаєте, треба йти до консульства, до посольства і ставати на цей облік. Але тут немає системи. І, як завжди, в нас не дають паспорта. Чекайте, доколи невідомо. Можу вам сказати одне, що Чи будуть штрафи отримувати такі хлопці, які не стануть на військовий облік? Я думаю, що так. Але чи будете ви їх платити? Я думаю, що ні. В попередньому випуску, друзі, я розповів, чи треба взагалі оплачувати цей штраф. Це як з Вовиною тисячою. Перераховують людей військовозобов'язаних. Все, не буду вас затримувати. Хлопці нехай працюють, ставлять домофон, а вам хорошого дня, робіть репост, підписка за вами і далі буде цікавіше.